І знову добрий день. Я вирішила своє відео поділити на дві частини, тому що подумала, що комусь буде просто чисто цікаво походити по будинку без будь-яких технічних е, особливостей того, як саме ми плануємо купити цей будинок, а комусь буде цікаво послухати саме про технічні особливості, як іноземцю купити нерухомість в Польщі. Так що поїхали. Почнемо ми з такої невеличкої передісторії. Ми в Польщі, е, я цієї осені, це вже виповниться п'ять років, як проживаємо. Мій чоловік цієї осені буде шість років, як проживає. Тобто виїхали ми давно, так би мовити, ще до повномасштабного. Ми тут перебуваємо на правах карти побиту. Мій чоловік має по роботі карту тимчасового побиту, вона видається на три роки. Я по карті поляка, як маючи польське походження, маю карту сталого побиту, яку гіпотетично можна перевести навіть в статус громадянина Польщі при бажанні. От, і вона видається на десять років. За весь цей час, що ми тут живемо, жодна чарівна фея нам, звичайно, житла не подарувала, ми квартиру винаймали. Ми переважно винаймали квартири такі подешевше, з меншою кількістю меблів, з гіршим ремонтом, з відсутністю великої частини техніки, лише заради того, щоб зекономити на оренді. І я порахувала, що за ті всі п'ять років, бо той рік, коли жив чоловік, він жив в гуртожитку для працівників, то ми його, можна сказати, що нехтуємо. Там не було дуже багато, там близько двісті п'ятдесят чи якось так, чи триста злотих він платив за житло. Тобто, ну, це було явно до ста доларів, тому вже хай буде цей рік подаруємо. Але за ці п'ять років, що ми живемо на більш-менш нормальних квартирах зі стінами і без сусідів, ми заплатили більше двадцяти семи тисяч доларів лише виключно за оренду. Відповідно, воно дуже сильно нам душу пекло, що ми віддаємо ці гроші за ніщо, і в нас постала ідея, що треба якось, я ще не знала на той момент, яким чином, купити е, все ж собі своє житло, щоб більше не платити за оренду і потрошки віддавати борг, в який ми явно вліземо, тому що, відповідно, суми, яка, от, щоб в нас була якась на рахунку, за яку можна от зразу з маху собі купити житло, в нас теж не було, ну, естественно. Е, і таким е, підштовхуючим моментом стало те, що е, в Саші є просто свята родина, яка запропонувала нам кредит. От кредит такий, як в банку, лише те, що він в родини, без е, паперів будь-яких і, відповідно, без відсотків, за велике-велике дякую. От, і я продала ще моєї бабці квартиру в Ходорові, яка теж дала нам малесенький, малесенький, але все ж відсоток до тої суми от всієї, якою ми, російське слово предрозполагали. Я не знаю. От деколи в мене буває, що українські слова просто вилітають, і це просто хочеться посолити, як італійці, курва мать. Ну, ви розуміли, Це була частина тієї суми, якою ми володіли. І ми почали шукати собі житло. Відразу відпала велика кількість воєводств, це як області в Україні, воєводство в Польщі, через те, що житло там несамовито дороге. Ми думали, от, ну, ми навіть не думали, ми просто знали, що в Кракові дорогі квартири, думали, можливо, десь якийсь оцей віддалений регіон, але все ж малопольський, тобто цього воєводства, до якого належить Краків. Але, на жаль, ні, абсолютно всі... Ну, хіба це якесь би мало бути глухе село, розвалена дерев'яна хата, і треба будувати все відново або купувати ділянку. Ну, абсолютно ніяк нам по фінансах воно не вписувалось. Потім ми розглянули ті міста і села, які знаходяться вже на півночі Польщі. Хто так не дуже уявляє географію, на півночі Польщі знаходиться Балтійське море. А я великий морефан, і я собі подумала, що ну, якщо ми вибираємо вже по цілій Польщі, то ми можемо подивитися і в тому керунку, чому б і ні. Але, на жаль, ми могли би собі дозволити там житло лише в дуже глухому селі на двісті-триста людей. Та це була б непогана хатинка, в якій можна було б жити, але все ж це глухе село, яке потребує для того, щоб туди заїхати, великого вкладення фінансів для нас, тому що треба купувати машину, треба бути впевненим на сто відсотків нервів, тому що треба бути впевненим на сто відсотків, що наша власна справа, тобто мій вінтажний магазин і блог на Ютубі, будуть приносити нам достатню кількість е, грошей, щоб ми могли в цьому селі вижити, або доведеться от з цією ж машиною їздити десь в якесь сусіднє місто, до чорта на кулічки, на роботу. От, е, тому такі от, і ще мені дуже страшнувато заїжджати жити в глухе село, тому що я хочу мати мінімальний доторк до цивілізації, отакий просто ногами своїми, бо я теж не водій, я теж не кермую, і мені трохи, от я не знаю, це моя особиста така от фішечка, мені треба, щоб поряд була поліклініка, аптека, ну, як бачите, іпохондрія, іпохондрія. Одним словом, мені бажано, щоб поряд були якісь магазини, де я можу зробити мінімальні продуктові закупи. Мені бажано, щоб поряд була пошта і пачкомати InPost, тому що це два інструменти, з якими я, власне, працюю. Мені потрібно отримувати посилки одягу, який я купую, бо я його теж з повітряними матеріалізовую. І мені треба мати доступ до пошти польської і бажано теж до ді пі ді-шки, тому що це два поштових перевізника, з якими я працюю, коли одяг продаю і відправляю. Менш з тим. Відкинули ми вже північне воєводство, і потім в нас з'явилося два варіанти. Або дуже близько до кордону з Україною, або, як не дивно, дуже близько до кордону з Чехією, з Німеччиною, туди, в ту сторону, там, де ем, місто Валбжих, там, де місто е, Єленя Гура, е, але теж, відповідно, в невеличких містечках або більше в селах.
Але ми опинилися би дуже далеко від наших родичів, які проживають в Україні. Ми собі подумали, що ми маємо пхатися на ці края Польщі, коли ми можемо спокійно опинитися з того боку Польщі, з того краю Польщі, де ми, гіпотетично все ж колись маючи машину, сядемо і за декілька годин, а можливо, коли відкриють кордони, то взагалі буквально години за дві, опинимося в наших родичів в гостях, бо ми хочемо їх бачити, бо ми не хочемо жити абсолютними самітниками в цьому світі, все ж у нас якийсь є connection до людей, які нам подобаються. Тому ми розглядали всю ту частину Польщі, яка примикає до України. Дотично, тобто це Перемишль і містечка довкола нього, це місто Хелм і містечка довкола нього. І в результаті ми так опинилися в Хелмі, тому що Хелм має, в принципі, доволі недорогу нерухомість на вторинному ринку. Чому ми дивилися саме будинки? Тому що нам потрібне приміщення, де ми будемо працювати. Дуже хочу мати велику, нормальну, повноцінну майстерню з шафами, на, щоб в мене все красиво зберігалося, те, що я маю на продаж. Нам швидше за все, що буде, буде потрібно десь поставити якийсь верстат, тому що ми хочемо трошечки е, змінювати, навіть не змінювати, і ми вже це робили, просто трошечки повернутися до того, що ми робили раніше. Е, одним словом, не буду в це заглиблюватись, нам потрібна, коротше, майстерня. От, тому ми розглядали будинок. А ще в мене є старші батьки, я в них єдина дитина. Вони зараз проживають в Україні, все окей, тому що вони в мене ще старічки-бодрячки, мамі шістдесят сім, от, татові трошечки за сімдесят, і вони ще так от кубки тримаються, дай їм Бог здоров'я на багато років. От, але, можливо, з часом мені доведеться їх до себе забрати, не то, що доведеться, просто це так якби нормально, якщо, ну, там, наприклад, маму, мама чи тато, їм буде вже тяжко самим себе обслуговувати, come on, це життя і треба бути до цього готовим. Я хочу мати куди їх забрати, тому ми дивилися на будинки. Тепер е, величезна така от е, сегмент цього відео, як купити нерухомість в плані наземну, в плані будинку іноземцю в Польщі. Найпростіше, якщо ви маєте можливість отримати громадянство, все ж отримати громадянство і вже з громадянством собі купувати. Але так як в мене, наприклад, я ще на громадянство не подала і, в принципі, не знаю точно, чи буду подавати. В мене це ще питання відкрите, хоча певні кроки для цього я зробила. Екзамен сертифікаційний на володіння польською мовою я здала. Інший варіант. Вам потрібно отримати дозвіл від Міністерства внутрішніх справ Польщі про те, що ви хочете купити нерухомість. Якщо ви купуєте Навіть квартиру в п'ятдесятикілометровій зоні до кордону з Польщею вам цей дозвіл теж потрібен. Якщо ви купуєте будинок на території Польщі будь-де, тобто ваша нерухомість прив'язана до ґрунту, і там ще до тої нерухомості належить якийсь шматочок землі, вам буде потрібен такий дозвіл. Виявляється, що можна просити дозвіл о премесе, тобто дозвіл попередній. Ми про це не знали і дізналися про це в нотаріуса лише тоді, коли прийшли вже з людьми, в яких ми хочемо купити будинок, до нотаріуса складати і підписувати угоду. Зараз, якщо ви дивитеся це відео і маєте лише в планах, то, будь ласка, на цей е, дозвіл о премесе я залишу посилання під своїм відео, щоб вам було трошки легше. Ви собі клікнете, подивитеся, як воно виглядає. Ви собі на нього подаєтеся і тоді знаходите людей, які хочуть вам продати будинок, людей, які згідні підписати з вами попередню умову, ви їм заплатите гроші, ви отримаєте ключі, але буде підписана попередня умова, яка війде в дійсність тоді, коли вам буде виданий вже постійний дозвіл на купівлю нерухомості, тому що дозвіл на купівлю нерухомості видається під конкретну нерухомість, на конкретні прізвища людей, які володіють цією нерухомістю, тобто вам потрібно буде отримати ксерокопії їхніх документів, треба буде отримати від них так зване освідчення, тобто по, по е, згоду на те, що вони хочуть вам продати. Вам потрібно буде надати технічну документацію цього будинку, вам потрібно буде надати попередню умову, вже підписану в нотаріуса про купівлю цієї нерухомості. Все це ви бажано за посередництвом якоїсь контори, яка цим займається, наприклад, нотаріальної або адвокатської контори, просто яка має досвід роботи з такими клієнтами. Тому що, чому пояснюю вам, чому ви не можете зробити це самі? Сам цей, сама ця заява по польський внесок, вона не має готового ем, формату. Тобто ніде ви не скачаєте собі приклад, не роздрукуєте. Вам треба написати це все від себе. Вам потрібно зібрати доволі велику кількість документів і лише за допомогою кореспонденції, тобто ви не приходите, не подаєте це все самі, відправити на Варшаву. Нам сказали так, що якщо е, прийде до вас, е, від вас, верніше, лист туди, в Міністерство внутрішніх справ, який оформила адвокатська контора, по-перше, їм комунікувати буде легше Міністерство внутрішніх справ з адвокатською конторою, а по-друге, кажуть, що такі внески краще розглядаються легше, швидше, тому що швидше за все там все буде зроблено вже відразу добре, і не треба буде ніяких документів зайвих доносити. Коротше, нам порадили, що при тих величезних масштабах, скільки ми заплатили за е, послуги нотаріуса, це було близько шести тисяч злотих, плюс близько десяти тисяч злотих ми заплатили за допомогу ріелтору, який звів нас і цих людей, які продають будинок.
Ці дві тисячі злотих, так нам вийшло, які ми заплатили за послуги адвокатської контори, це вже, можна сказати, дрібні витрати на фоні. Значить так, ми на O L X, я на O L X сиділа і очі вигляділа, знайшли декілька будинків, які нам, в принципі, пасують в Хелмі, і почали обдзвонювати. За першим же додзвоном ми додзвонилися, власне, на вулицю Жаб'ю, яку ви бачили в попередньому влозі, де ріелтор нам сказав: та ми все порішаємо, все буде нормально, це фігня, що у вас нема громадянства. Ви приїжджайте, дивіться на будинок, нерухомість прекрасна, тра-та-та. Одним словом, у нас був дуже такий позитивний, налаштований на оборудку і такий от чіпкий ріелтор. Потім ми подзвонили ще за двома іншими оголошеннями. За одним нас взагалі трубки не взяли, ще за іншими потрапили на е, теж ріелтора, яка сказала: о, це така проблема, що у вас нема громадянства. Ні-ні-ні, мої клієнти не зацікавлені в такому, тому що це та якби зайві проблеми. На жаль, нам, ми не зможемо вам нічого запропонувати, в мене немає жодних будинків, які б вам пасували, і все. Потім ми отак от собі думали, гадали, вже нам домовилися про те, що ми зустрічаємося на е, Жабій з нашим ріелтором. Е, от, але не переставала я дивитися на O L X, що ж далі робиться з будинками. Ми подзвонили ще один, от я вже не пам'ятаю, як це містечко називається, це курортне містечко по типу нашого Моршина, яке знаходиться, так як я називаю, в Перемишлянському районі, тобто недалеко від Перемишля. І в тому містечку теж мужчина, який не мешкає в Польщі, продавав будинок, який теж нам підходив по ціні, так само потребував якихось невеликих переробок. Містечко загалом саме по собі класне, тому що воно повністю орієнтоване на е, такий бізнес, що ви приймаєте в себе людей, ну, курортне містечко, там більше нічого немає, ви або працюєте в сфері е, оцій курортній обслуговуючій на когось, або працюєте на себе. І ми собі подумали, чи хочемо ми, тому що там гіпотетично було місце поставити ще один будиночок, чи хочемо ми зануритися в цей бізнес, в бізнес здачі е, своєї нерухомості клієнтам. Я, в принципі, би хотіла, мій чоловік сказав, що він таким займатися не буде, і тому поселятися в курортному містечку нам видалося теж доволі недоцільним. Тому ми вже про фінальний перегляд цієї хати. Там ще, до речі, проблема була е, з тим власником, тому що на те, щоб подивитися на цей будинок, треба було би чекати невизначену кількість часу, реально невизначену, тому що власник перебуває в Канаді, ключі від будинку в нього, будинок стоїть закритий, в Польщі в нього нікого немає, будинок нам ніхто показати не зможе. І так ми в результаті вчепилися і опинилися на Жаб'їй. На нашій Жаб'їй жило двоє старших людей, таких от доволі сильно старших. От, і вони, їм вже було тяжко обслуговувати свій будинок. Будинок такий в збереженому стані стіни і підлога, ну так би мовити, коробка стоїть, але в плані от технічному і в плані там косметичному він сильно занедбаний. Тому ціна була така, яку ми, в принципі, могли собі дозволити. І Коли мій чоловік подивився на цей будинок, він сказав: будинок занедбаний, коробка ціла. Потім поїхала я, ми вже підписали попередню цю угоду з нотаріусом, теж мала можливість зайти подивитися в будинок, побачила, що ну так, він занедбаний, але коробка ціла. <laughs> І в результаті так от ми опинилися, фактично передивившись вживу лише один будинок. Але до того дуже велику кількість будинків ми проглядали на O L X за допомогою Google Maps. Тобто я знаходила будинок, який, скажімо, знаходиться на якійсь вулиці в Перемишлі. Ми знаходили на Google Maps цю вулицю, знаходили цей будинок, за допомогою Google Мобіля обдивлялися довколишні околиці, обдивлялися там цей будинок. Побачили, наприклад, що це явно будинок початку минулого століття, тисяча дев'ятсот якогось там тридцятого, двадцятого року. Там вже сильно просів фундамент, вікна у вас знаходяться там, наприклад, на рівні е, хідника, навпроти, дуже щільна забудова, е, така спальними цими такими блочними будинками. Відповідно, е, не та, не та атмосфера, яку би ми собі хотіли бачити в тому будинку, який ми купуємо вже реально на багато-багато років, я сподіваюся, спокійного там життя. І от таким шляхом відсіювання, потім був ще будинок в неподалек, неподалік від Ярослава. В принципі, сполучення з Ярославом з того села було доволі непогане, там їздили автобуси, це все теж я нагуглювала, як там все відбувається. От, але будинок знаходився на такій горі, на такому горбку, і для того, щоб потрапити додому, от якщо хтось був в Криму і бачив ці такі вузькі серпантини, вистелені бетонними блоками, от по такому вузькому серпантину виключно на одну машину треба було би нам до того будинку, щоб потрапити додому до себе в браму, підійматися. І який би прекрасний не був цей будинок, який би там не був вид з того будинку, моя параноя відразу побачила, як моя дитина йде цими бетонними блоками, хтось не вписується в поворот і переїжджає мою дитину, собаку, мене, чи що там невідомо, що може статись, і моя параноя сказала така: ні, цей будинок нам не підходить. Тобто ми дуже велику кількість варіантів переглянули на O L X, отак от просто, просто віртуально, а фізично реально ми бачили лише один будинок, і в процесі купівлі ми зараз його знаходимося, бо от, власне, буквально вчора ми відіслали от останні підписані нами паперчики на адресу адвокатської контори. Відповідно, адвокатська контора споряджається, все пакується все в лист і поштою кореспондентською відправляє на Варшаву. І якщо я не отримаю дозвіл, я зараз звертаюся до вас, заздрісники, якщо я не отримаю дозвіл на купівлю цього будинку, я вас всіх прокляну, я вмію шаманити. Всі, хто хоче потримати за мене кулачки, будь ласка, тримайте кулачки, що ми цей дозвіл отримали, тому що Це буде дуже велика проблема і для нас, і для цього старшого подружжя, яке виїхало з будинку, на жаль, так само, тому що їм доведеться віддати нам гроші, якщо нам все ж дозвіл не дадуть, їм доведеться віддати нам гроші, а вони за наші гроші купили вже собі квартиру, в якій вони зараз живуть, відповідно, вони з'їхали, ми ключі отримали. Їм доведеться цю квартиру продавати або продавати ще раз наш будинок. Нам доведеться втратити сили, емоції і взагалі е, доволі велику частину грошей через інфляцію, е, от, якщо в нас нічого не вийде. Тому тримайте за мене кулачки, щоб на все було добре. Якщо ви маєте якісь запитання, можете сміливо писати мені в коментарях, я постараюся на них відповісти. Корисні посилання я залишу внизу. Я думаю, посилання на польський O L X залишати не буду, тому що це доволі очевидно. Я шукала на двох порталах, на O L X і на Отодомі. Дуже часто ріелтори дублюють оголошення, приватні фізичні особи теж дублюють оголошення, тому я думаю, що ви собі самі порадите. І коли ви купуєте нерухомість в Польщі, перше, що ви бачите, це, до речі, хочу вам сказати, так що ви собі знали наперед і не гуглили вже. І це є квартири T B S, вони будуть відрізнятися дуже низькою ціною. Тобто це буде надзвичайно приваблива ціна. От там, наприклад, можна купити квартиру в Кракові, там, скажімо, при ціні на однокімнатні, двокімнатні, там, наприклад, студії близько ста тисяч доларів, можна квартиру T B S купити в Кракові за п'ятдесят-шістдесят тисяч доларів. Але ця квартира не залишається вам у спадок. Тобто після того, як ви, власник цієї квартири, відходите в кращий світ, ця квартира залишається у власності е, так званої спільноти е, між жильців. О, в власності спільноти жильців. Тобто це не є та нерухомість, яка залишається вашим дітям, яку ви можете, ви можете її, до речі, продати. Але новий власник, який купить цю квартиру, він теж не успадкує її назавжди. Або гіпотетично треба буде доплачувати цій міжкальньовій е, спільноті е, житловій, о, ну коротше, ви зрозуміли. Їм треба буде заплатити гроші, щоб викупити повну вартість своєї квартири. Не знаю, чи хтось так робить, але ну, це для мене здається логічно. Тому на квартири T B S, якщо ви плануєте мати квартиру, так от прямо як квартиру в нашому українському розумінні, це нерухомість, яка залишається внукам у спадок, то вони вам не підходять. Все. Дуже дякую всім за увагу. Іду викладати цей влог. Тримайте все мій ніс хрещене, щоб квартира на жабі, вірніше будинок. Я чомусь продовжую називати це квартирою, бо я привикла, що ми завжди квартири, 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 квартири. У нас будинку ніколи не було. Це наш, е, ну, ми ніколи не жили в будинках з чоловіком, ми завжди жили в квартирах, от якщо брати нашу сім'ю як так. А я сама загалом ніколи не жила в будинку. У мене е, завжди була мрія мати будинок, прям свій, щоб з грядками, щоб квітів понасаджувати, всяких ягідок, щоб було подвір'я. І таким прикладом ідеального будинку це був будинок сестри моєї бабці, Її називали Зося. Загалом так по паспорту ім'я було Зоя, але на польський манер завжди скорочували імена в нашій родині по бабциній лінії. Бабця моя була Юзефа вдома Юзя, так само в неї є ще жива досі сестра Антоніна Тося, от, Галя завжди в них, в них була Геля, от, і Зося. І от будинок цьоці Зосі, він для мене завжди був просто ідеалом раю на землі, тому що переважно ми приходили от в гості влітку, мені якось літні ці такі гостини запам'яталися більше як зимові. І, ну, як то дітей, там собі бабця щось там говорить, туди-сюди, е, якісь там робить справи, бо я пам'ятаю, що вона ще там тримала була в курнику е, своєї сестри своїх курей, куплених на базарі, і приходила там тих курей погодувати, ну, якось там щось там коротше робить, а мене відпустила погуляти довкола того будинку. І він мені видавався таким казком. По-перше, він був дуже красивий всередині, гарно зроблений, насправді зі смаком. Е, красивий був ремонт, гарно помальовані стіни, такі високі стелі на першому поверсі. І другий поверх був такий от мансардний з нижчими стелями, і там такі були вже більше дрібні спальні, там якась спальня навіть гостьова. От. А на першому поверсі великі вікна, багато простору в тому будинку. І подвір'я довкола обсаджене вишеньками, малинками, позичками, трояндами. Там, напевно, якась така лілія. Моя перша ольфакторна любов сталася загалом до запахів. До Я пам'ятаю, як той будинок ще пах всередині, особливо коли заходив у ванну, там був запах хорошого мила, такого, як пахне французьким милом, таким альдегідним, чистим милом, чуть-чуть з якимось нальотом квітковості, отак в ванні пахло в тому будинку. І це для мене був такий просто, якщо це Оля, до речі, бо це її родинний дім, вона звідти виросла. Якщо це Оля дивиться це відео, то передаю вітання, міцно обіймаю. О, так що тепер такий от камінаут стався, ваш будинок, будинок цьоці Зосі, це для мене був такий от певний еталон будинку мрії. І тому, коли я потрапила в свій будинок на Жаб'ячій, я зрозуміла, <laughs> що я його знайшла. Тому що там абсолютно все те ж саме, теж великі вікна, великий хол, висока стеля, там навіть стеля зроблена так само, тобто вона під таке скруглення йде, мені це дуже подобається. Ми обов'язково збережемо максимально все, що можна в цьому будинку, залишимо старі двері, залишимо це таке, таке миле, оце таке скруглення стелі. Хай там зверху навіть по швах десь буде щось полуплено. Мені, чесно кажучи, байдуже, я дуже люблю таку легку пошарпаність, такий легкий шебі, я в тому абсолютно себе комфортно почуваю. Я коли заходжу в приміщення з євроремонтом, мені стає зразу некомфортно. Для мене євроремонт – це таке поняття, як казенний дом. От прям видно, що це робили майстри по якомусь такому проекту. Тут красим в зелений, тут натяжний потолок, тут два спота.
Я розумію, що в мене дуже утрироване поняття про євроремонт, але я люблю шебі. От я в цьому живу, я загалом продаю вінтажні речі, так якби зрозуміло, що я люблю в цьому всьому ділі коперсатися. От, і оцей будинок з таким самим загосподарованим, так би мовити, доєднаним мансардним поверхом, зовнішнім підстриховим. До речі, у нас на поверсі немає скісних вікон, і пам'ятаю, в цьоцю Зосі теж їх не було, просто е, деякі кімнати, от вони такі короткі, через те, що там вже, відповідно, йде схил стриху. А той, що схил стриху, я в влозі попередньому вам показувала, там зроблені комірчини, де можна зберігати своє барахло. Барахло в мене е, багато, так що це дуже добре. От. І е, теж хочу обсадити гліцинієм різноманітним. Боже, як називається ця квітка така, що плететься? Я отут десь напишу, бо я постійно забуваю її назву. Хочу цими от квітами собі все е, красиво довкола пообсаджувати. Вже мрію про те, як я буду там робити фоточки на території будинку. Але то щось дуже сильно я вже розболталась, слава Богу, що я е, тримала себе в руках в першій частині відео і видала всю технічну частину. Все, на цьому я з вами прощаюся. Всім дякую за увагу, всіх цілую. Всім па-па.